Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи, який відбувався у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. сімнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Груповий етап Ліги Європи, група G, перший тур. Дніпро у себе вдома, у Дніпрі, на Дніпро-арені. Команда приймає римський Лаціо. один один. Мирова нічия. На гол Мілінковича Савіча своїм забитим м'ячем на дев'яностій плюс четвертій хвилині матчу відповів Євген Селезньов. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Дніпро, Мирон Маркевич, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка дніпрян. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Дуглас Гує, Андерсон Піка, Артем Федецький по флангах, Федорчук, Едмар, центральні опорні півзахисники, Руслан Ротань, центральний атакувальний півзахисник, Матеос Матас по флангах та Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка Дніпра. Римський Лаціо чотири два три один стартова розстановка якраз у римської команди. Головний тренер команди Піолі. Маркетті, Маркетті, да, якраз то ворота, Худ Джентілетті, пара центральних захисників, Раду Конко по флангах, Пароло Онезі, центральні опорні півзахисники, Сергій Міленкович Савіч, атакувальний півзахисник, Філіппе Андерсон Кішна по флангах та Матрі у нападі. Це стартова розстановка римського Лаціо. Тепер, друзі, давайте будемо якраз то безпосередньо говорити про сам футбол, про саму битву давайте говорити. Ну, що вам, друзі, можете сказати? В цілому такий рівний був футбол. Обидві команди обмінювалися своїми непоганими атаками, непоганими моментами. Тобто, в принципі, такий рівний, рівний був футбол. У Лаціо була перевага на старті матчу, все-таки римляни трішки більше атакували позиційно, трішки більше володіли м'ячем. Но сказати, щоб була якась там тотальна перевага у Лаціо, я би не сказав. Бо рівний абсолютно футбол. Ось на шістнадцятій хвилині матчу був чистий вихід один на один у нападника Лаціо, але Матті не реалізував свою гольову нагоду. І офсайду у Матті, не у Матті, перепрошую, у Матрі не було. Чистий вихід Матрі один на один, але Матрі пробиває е, повз ворота. Хороший був момент у римського Лаціо.
Рівний футбол, ну і ось вона, тридцять четверта якраз то хвилина матчу. Там, до речі, Денис Бойко якраз то врятував, коли Матрі пробивав. тридцять четверта хвилина матчу, був стандарт у Лаціо, пішла ідеальна подача до штрафного майданчика. Геніальніший пас якраз то виконує Кішна. Кішна подає, Міленкович-Савіч б'є головою і гол. Гол забиває Сергій Міленкович-Савіч. Сергій Міленкович-Савіч. З близької відстані пробиває Сергій Міленкович-Савіч та забиває. один нуль стандартне положення дає Лаціо результат. Лаціо забиває гол. Лаціо забиває гол. Дніпряни могли відігратися. Пригадується удар головою на сорок третій хвилині матчу в виконанні Євгенія Селезньова. В принципі, непоганий був момент. Таких то явних гольових моментів ні в Дніпра, ні в Лаціо все-таки не було. Багато було боротьби на футбольному полі. Но ось Лаціо результат дав яка, якраз то дав стандарт. Тобто Лаціо якраз то стандартне положення дало результати. Лаціо якраз то забила після штрафного. Перший тайм завершився. Відповідно, Лаціо перемагає один нуль. На другий тайм у, у Дніпра, у Дніпра вийде Гама, Руїс Даніла. У Лаціо вийде Кейта, Кандрева та Маурі. Ось, ось такі футболісти з'являться на тайм номер два у Дніпра та у римського Лаціо. Тайм номер два. Тайм номер два потрібно було відігруватися дніпрянам, потрібно було відігруватися. Команда програє нуль один. До речі, друзі, у сезоні п'ятнадцять шістнадцять, ось крім якраз то Дніпра та Лаціо, у цій та групі ще були такі команди, як Русенборг та Сент-Етьєн. Лаціо, Русенборг, Сент-Етьєн, Дніпро. Тобто група була нелегкою. І справді дніпрянам потрібно було відігруватися в матч проти Лаціо. А Лаціо непогано розпочала команда з Рима другий тайм. Е, був непоганий удар там зі штрафного на хвилині так п'ятдесят сьомій. Дніпряни атакували, володіти м'ячем стало більше дніпряни у другому таймі, але моментів гольових не було. Все-таки моментів гольових ні в Лаціо, ні в Дніпро все-таки не було. Ну, ось на сімдесят першій хвилині там виник непоганий момент у Лаціо, коли вдалося римлянам виграти підбирання, там був небезпечний удар, але Дуглас підстрахував Дениса Бойка і не дав м'ячу, відповідно, влетіти у ворота. А, на вісімдесятій хвилині матчу по лівому флангу Дніпрян непогано пройшла атака, і простріл був непоганий. Ну і воротар римського Лаціо якраз то Маркетті Грута вступив і справді.
один нуль. Лаціо виграє, три хвилини компенсовує суддя. Іде останні вже секунди матчу. Дніпряни подають е- кутовий з правого флангу, подача до штрафного майданчика, і римляни просто на відбій. Е, вже навіть три хвилини навіть вже і проходять. Тобто це вже все. Це остання точно вже атака дніпрян. Вдається виграти боротьбу футболісту Дніпру на лівому фланзі. Е, просто якимось неймовірним дивом вдалося виграти футболісту Дніпру там боротьбу. Е, скидка на Матаса. Матас виконує просто якусь неймовірнішу подачу на дальню стійку. І тут Селезньов! Гол! Гол! Євген Селезньов зрівнює рахунок у матчі на останніх секундах один один. Один! Один! На останній, це був останній удар матчу. <laughs> Суддя дає фінальний свисток. Неймовірна розв'язка. До речі, друзі, без глядачів е- грали той матч, без глядачів, хоч і дуже-дуже прикро, тому що такі та емоції на останніх секундах дніпряни виривають нічию проти Лаціо сімнадцятого вересня п'ятнадцятого року. Рівний матч, і ми бачимо статистику, абсолютно рівний матч, да. Трішечки побільше було ударів у Лаціо, вісім одинадцять. чотири три, якщо я не помиляюся, удари в площину. Володіння м'ячем п'ятдесят один на сорок дев'ять. Невеличка перевага Дніпра. триста сімдесят дві передачі у Дніпра, триста шістдесят шість передач Лаціо, нерівний контроль. дев'ятнадцять вісімнадцять фоли, три три жовті картки, чотири три офсайди, шість чотири за кутовими, перевага у Дніпра. Рівний матч, у Дніпрян трішки вище володіння, трішки більше кутових, у Лаціо трішки більше ударів по воротах. Рівний матч і абсолютно справедлива нічия відбулася між Дніпром та римським Лаціо. Пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Європа, сезон п'ятнадцять шістнадцять, Дніпро Арена, сімнадцяте вересня п'ятнадцятий рік, перший тур групового етапу група G. Дніпро Лаціо один один. Дніпро Лаціо один один. На гол Сергія Міленкович Савича відповів Євген Селезньов. Друзі, бажаю вам добра. Пригадали ми цей хороший матч. Бережіть себе, найголовне. Друзі, всім вам тільки добра бажаю. Друзі, будьте найголовне і справді щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливі.